Цей пам'ятник на околиці села Богданівка нині став місцем паломництва. І сьогодні сюди приїхали люди з Миколаївської й Одеської областей, щоби пом'янути усіх невинно убієнних. Під час Другої світової війни у жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року в Богданівці було створено табір знищення. Румунські окупаційні війська звозили сюди євреїв з Одеси, Бесарабії, Буковини, Східного Поділля та Румунії.
В этом месте, которое у меня за спиной, и расстреливали евреев, которых пригнали сюда из Одессы, из Бессарабии. И вот э, это место стало последним в их жизни. Практически в живых э, никого не осталось, это были буквально десятки. А <clears throat> погибли здесь, были расстреляны около пятидесяти пяти тысяч евреев.
Бабин Яр – це велика трагедія, але там загинуло багато людей різних національностей, а Богданівці іменно п'ятдесят п'ять тисяч, це іменно єврейської національності загинули. І не пам'ятати про це, це було б жахливо. І ми живемо доти, поки жива пам'ять.
Один із очевидців згадує: умови життя в'язнів були нестерпними, як він говорив. У свинарниках, де раніше розміщувалося двісті свиней, помістилося дві тисячі людей. Підстилкою для них слугувала пріла солома, яка лишилась від свиней. На ній і лежали змучені люди.
У грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року в селі розпочалася епідемія тифу, тож окупанти вирішили знищити усіх ув'язнених. Масове вбивство розпочали двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року. В'язнів змусили рити голіруч ями в промерзлій землі та складати туди тіла вбитих. Тільки протягом першого дня розстріляли близько трьох тисяч осіб. Над селом стояв жахливий чорний дим, ніде було сховатися від запаху обгорілих тіл. Богданівська трагедія – це був подарунок Гітлера до дня народження Сталіна. А почалося все з того, що п'ять тисяч хворих людей зігнали в конюшню і підпалили. Тим в'язням, яких залишили живими, наказали будувати земляну загату довжиною дванадцять метрів, висотою майже два метри. Вона мала затримати потоки крові, що струмками лилися схилом яру в Південний Буг. Під час Богданівської трагедії вижило всього сто двадцять сім осіб. Всі вони повернулися в Одесу. Одна з них – Іда Блех, якій нині виповнилося дев'яносто п'ять років.
Как выжила Ида Блех? Я ей задавал вопрос, как вам удалось выжить? И она отвечала, все годы работала. Каратели уничтожали старух, стариков, своих жертв, но не трогали сформированные команды рабочие. Они занимались сельским хозяйством, строили дороги, выполняли всякие другие работы.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в селі Богданівка було відкрито меморіальний знак пам'яті жертв Голокосту. Втім, нині мова йде про спорудження нового меморіального комплексу.
Это целый комплекс, то есть это и подъездная дорога сюда, прежде всего, потому что э, э, в это место должны ездить люди, и по возможности дорога сюда, э, она должна быть э, легка. Э, Сюда должны ездить люди не только из соседних областей, а из э, государств, э, и из Израиля, и из Америки.
Мабуть, нема в історії більше такого м, прикладу, коли би е, дві тисячі років поневірявся якийсь народ по всіх е, кутках планети, не маючи своєї землі, е, і зберігся як нація. Е, Це, мабуть, е, єдиний народ, який е, у пустелі сьогодні створює собі рай. Ем, Ну і, мабуть, приклад нам, українцям, е, які у раю створюємо собі пустелю.
Тетяна Бакоцька, Андрій Белібов для щотижневика «Крапки над «і».